І часом ніби добре все. Життя триває, довкола друзі, жарти, сміх. Але буває, знаєш, накриває. Кричати хочеш світу, що осліп. Щодня спішиш по справах на роботу, ти заклопотаний такий завжди. А потім згадуєш усіх, хто буде безкінечно, назавжди в пам'яті, до віку в серці жить. Життя триває, так, воно біжить у кожного із нас. Але життя триває завдяки лиш тим, хто віддав своє за нас. Віддав так віддано та щиро для всіх майбутніх поколінь, для мертвих і живих, і всіх ненароджених, так, як ще колись Шевченко заповів. Для них тепер ми маємо справді жити, по-справжньому і гідно, щоб подвиг їх був не дарма. Бо точно знаю, вони б теж хотіли жити. Не стре нам пам'ять про них всіх війна. Важко, так, я знаю, але, напевно, доля зараз нас така, коли, можливо, кожен має обирати.
Життя під час війни чи війна під час життя.